Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Ми продовжуємо радувати вас знижками на наші інструменти, тому сьогодні ми підготували для вас топ-10 акційних пропозицій жовтня місяця. І, звісно, нагадую, що посилання на всі акційні пропозиції з цього відео, а також інші знижки, я залишив для вас в описі. На жаль, минулого разу ми взагалі не розказали про інструмент для майстрів зі зварювання. Вибачте, виправляємось. Почнемо з найменшого інвертора в асортименті Dnipro-M. Зварювальний апарат SAB-14D MINI став доступнішим на 23% і коштує 3198 гривень. А також тримайте відмінний набір для зварювання. Зварювальний апарат SAB-15 2021 року, пачка електродів ULTRA 6013, краги та кейс разом можна придбати за 4659 гривень. Знижка 24%. Не забули ми також про авто та мотовласників. Для вас ми підготували дуже корисні інструменти. Набір ручного інструменту ULTRA 112 штук зараз можна придбати за 3999 гривень. Знижка 16%. Суперкорисний набір для роботи з авто та мототехнікою. Перевірено. І другий інструмент – мийка високого тиску PW-16BR 2021 року. Разом з фільтром грубої очистки, а також 5 літрами активної піни стали доступніше на 29% і коштують 9456 гривень. Чудово впорається з брудною автівкою, прибудинковою територією та подарує вам безліч позитивних емоцій. Друзі, а якщо ви ще не встигли придбати собі бензо або електропилу, то зверніть увагу на електропилу DSE-15S, яка подешевшила на 24% і коштує 2799 гривень. А в якості бензинової ланцюгової пили пропоную вам модель DSG-45H в комплекті з ланцюгом та додатковою свічкою, яку можна придбати за 4599 гривень. Знижка 25%. І куди ж майстер без шуруповерту, тим паче з нашої 20-вольтової лінійки. Акумуляторний дриль-шуруповерт CD-218Q разом з батареєю на 2 Ах та зарядним пристроєм можна придбати за 2550 гривень. Знижка 28%. Не втомлюсь це повторювати. Кожен майстер повинен мати в своєму арсеналі перфоратор та болгарку. Тому прямий перфоратор RH-100Q та кутова шліфмашина GL-125S разом коштують 4299 гривень. Знижка 29%. Навіть коментувати цей набір не будемо. Всі чудово знають, наскільки це корисні інструменти, тому йдемо далі. Друзі, досить фарбувати великі площі валиком. Це довго, незручно і для цих задач є спеціальні інструменти. Електричний фарбопульт SF-100 подешевшав на 21% і тепер його можна придбати за 2997 гривень. І наостанок набір інструментів для обробки деревини, без яких не може обійтись жоден столяр. Електричний фрезер ЕR-160S та ексцентрикова шліфмашина PE-50S подешевшили і разом коштують 5598 гривень, знижка 24%.
Ну що ж, підведемо підсумки. Ми показали вам 10 насправді корисних інструментів. І це супер. Але на нашому сайті ще більше дуже вигідних пропозицій. Тому переходьте за посиланням в описі, обирайте собі інструмент для комфортної роботи, на подарунок або навіть для улюбленого хобі. Не забувайте писати в коментарі ваші побажання зі знижками на інструмент на наступний місяць. Ми всі їх уважно читаємо і беремо до уваги. І, звісно, підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!